Імпотенція.
Угу.
Також доволі така обговорювана тема, як на мене. Давайте відразу уточнимо, що імпотенція – це коли в чоловіка немає ерекції на постійній основі.
Да.
Бо часто буває так, що там один раз, це, це мені здається, зараз такого немає, але от раніше, там, на початку двотисячних, да, все, вже зразу імпотент, вже як раніше на жінок могли говорити фригідна, через те, що там їй просто не хочеться сексу.
Якщо не встав, то імпотент. Угу.
Добре, ми це уточнили. Що ми можемо робити з імпотенцією, що чоловік може робити?
Ну, йде до уролога, розказує про свою проблему. Якщо ми розуміємо, що це порушення, десь іде кровонаповнення, якщо це порушення клапана апарату вели, то на сьогодні є певні, починаючи з фізіопроцедур, там ударна хвильова терапія, навіть можна використовувати плазмотерапію статевого члена. Коли береться плазма чоловіка, центрифугується, забирається сама плазма і обколюється статевий орган. Це дає, давайте так, це збільшує, знову ж таки, кількість артерій і вен і доповнюється ударно-хвильовою терапією. Якщо все-таки нічого не допомагає, ерекція не наступає, фармакологічні препарати. Якщо не наступає, то це вже операція по встановленню імплантів.
А, навіть таке зараз існує.
Так.
А як цей імплант буде функціонувати? Що це означає?
Ну, є в залежності від того, які імпланти є.
Угу.
Якщо uh-huh. однокомпонентні, двокомпонентні, тобто вставляється або силіконова історія, яку пацієнт сам вирівнює, піднімає, коли треба, або там імпланти з спеціальним балончиком, в якому є рідина, яка вставляється балончик в калитку, і пацієнт собі надуває, і в нього відбувається ерекція.
Дуже цікаво. І давайте відразу про цифри. Скільки така операція коштує із встановлення імплантів?
Чесно, я цим просто не займаюся, але якщо собівартість імпланта, ну десь ну, в районі п'яти-шести тисяч доларів теж може, можна це коштувати може.
Угу. Угу.